Lass mich los, lass mich in Ruhe. Mit dir ist heute etwas los. З тобою сьогодні щось сталося. Los! Вперед, хутчіш. І не кажіть лос. Правильно казати м'яке л. Los. Los, wir haben keine Zeit. Давай, давай, ми не маємо часу. Was ist los? Що сталося? Da ist was los. Там щось відбувається. Los може бути префіксом до дієслів. Losgehen – йти кудись, починатися. Wann geht es los? Коли це починається? Виїжджати. Wir fahren um acht Uhr los. Ми виїжджаємо о восьмій. Loslegen. Розпочинати щось енергійно. Leg los. Давай, починай. А тепер навпаки, los ставимо не з кінця, а вперед. Словотвірний суфікс у прикметниках. Ми будемо мінусувати якусь характеристику без чогось. Hilflos – безпорадний. Endlos – безкінечний. Arbeitslos – безробітній. Hoffnungslos – безнадійний. Machtlos – безсилий. Respektlos – без поваги, такий, зневажливий. А знаєте, що означає lass mich los? Відпусти мене. Ще колись така пісня була. Lass mich los, lass mich in Ruhe, damit es ein Ende nimmt. Отака.